Здравствуйте.
Спілкуємось на дорослі теми. Це цікаво?
Цікаво. Що для вас м, здорові теми?
Ну, це стосунки між чоловіком і жінкою, як у них буде чи не буде. Але для цього я можу дати характеристику або ж твою, або ж її. Таке, що, таке, що ти б не хотів, щоб вона знала про тебе.
Так.
Або ж ти не хотів, або ж вона не хотіла, щоб ти про неї це знав.
<laughs> Цікаво.
Я цим займаюсь понад сорок років уже, з вісімдесят четвертого року.
Мгм.
Я автор системи сумісності між людьми. Тому якщо це цікаво, називаєш дату народження свою, і я тобі через пару секунд, ну секунд п'ять, поки я знайду це все, я тобі розказую про тебе або про неї. Цікаво?
Цікаво. Давайте.
Давай.
Пробуємо.
Число, місяць, рік.
вісімнадцять.
О, зараз у нас вийде спілкування. Так, Ярослав, зараз я тобі за декілька секунд розкажу таке, що...
Так.
О! Значить, то цей хлопець Ярослав – це втілена мрія і одночасно головний біль усіх навколо. Ярослав – це той, хто прикидається, прокидається з відчуттям, що сьогодні точно станеться щось епічне, а, або його, його, його помітять в Голлівуді, сценарист з Голлівуду. Або ж Ярослав, або ж Ярослав випадково знайде гроші, або ж ліки від нудьги. У, у твоїй голові постійно грає саундтрек до власного біографічного фільму. Тому Ярослав ходить по вулиці трохи драматичніше, ніж треба. Повільно повертає голови туди-сюди, і коли падає листя, обов'язково зупиниться під ліхтарем, якщо йде дощ. Вдома у Ярослава три гітари, на яких він грає одну і ту саму пісню вже п'ять років. Але цього разу точно, каже, допишу приспів. Його стопка незакінчених романів і стіна, обліплена цитатами, ті, типа е, мріє масштабно або йде додому. У коханні Ярослав класичний, рома, класичний романтик типа рівня «Титанік». Він напише поему на сорок сторінок, найме оркестр під вікном, а потім зникне на тиждень, бо його муза покликала. Коли Ярослав повернеться, скаже, що це було необхідно для глибини почуттів. Дівчата або закохуються до нестями, або тікають від цього Ярослава на п'ятий день із криком «Я не витримаю стільки драми».
Гроші у Ярослава з'являються, зникають, як сюжетні твісти. Сьогодні він продає картину за шалені гроші, завтра вже позичає до зарплати. Бо склав, бо вклав усе в свій фестиваль мрії під відкритим небом. Друзі тебе, Ярослав, обожнюють за те, що з ним, що з тобою не, не буває, ніколи не буває просто посидіти. Кожні посиденьки з тобою закінчуються або спонтанною подорожю, або створенням рок-групи. Групи. Хоча б е, тим, що всі до ранку ви малюєте фреску на стіні під'їзду. Коротше, Ярослав – це ходячий блокбастер. Красиво, гучно, трохи переграно, перегра... перегинаєш палку, але без тебе життя друзям було просто документальним кіном, без спецефектів. І коли Ярослав знову скаже, це буде найкращий день у вашому житті, ну цим друзям,
Угу.
друзі, друзі вже, вже знають, що за тобою треба бігти, бо нудно точно не буде з таким другом Ярославом. Я оце все розказав в такому, знаєш, метафоричному художньому стилі, щоб смішніше було.
Так.
Я думаю, що все зрозуміло. Ну, ну отак от.
Зрозуміло.
Щось попало чи не попало?
Попало.
І наскільки попало?
Відсотків вісімдесят, мабуть.
Скільки?
вісімдесят.
Вісім. Добренько. А чим не, чим не задоволені? <laughs> Що не так?
Ну, як, ну, не те, щоб не задоволений, просто не попало. Гітар немає дома.
Ні, ну та це ж образно метафорично, розумієш? Тобто це може не бути гітара, це щось інше таке, щось, от ти граєш, а гітара нема.
Розумію.
Ну так ти ж щось інше подібне витворяєш.
<laughs> Є таке.
Добренько. Є запитання?
Все, дякую.
Є запитання?
Немає.
Нема.
Питань?
Дивись, якщо, якщо тобі цікаво мати...
Питань немає.
О, а дівчина є в тебе? Половинка?
Немає.
Нема. А була?
Була.
Як ти скажеш дату народження, я тобі розкажу, яка вона. Її дату, якщо знаєш.
Ні, не треба.
Нема?
Ні.
Дивись, у нас є, якщо ти набереш на Ютубі Олександр Шимко, це я, автор цієї методи.
Давай. Угу.
Я з вісімдесят четвертого року цим займаюся. Уявляєш, двадцять один рік я вже займався цим, а ти тільки народився. У мене, у мене стільки інформації. От, коротше, якщо ти набереш на Ютубі Олександр Шимко «Анатомія любві», запиши собі, будь ласка. І ти оце набереш, це дев'ятнадцять років цьому відіку вже. От, і там побачиш дуже багато цікавого, і побачиш таку інформацію, яку б ти потім хотів мене запитати, але мене вже нема, бо я пішов далі.
Але якщо ти хочеш знайти, то ти знайдеш. Зараз тобі скинуть, ти скинеш йому, ні?
Все.
Диви, о, у мене тут асистент сидить, він тобі скинув це на, як, в Телеграм, так?
Ну. Телеграм.
О, Ярославчик, оце дивись, заходь і все буде добре.
Телеграм.
Я тобі бажаю, я тобі бажаю, щоб у тебе все відбулося так, як ти хочеш.
Все. Дякую.
Будь здоров.
Навзаєм. Все. На все добре.
Шановні друзі, якщо вам цікаво дізнатись до, про себе або ж про свою половинку трошки більше, або ж набагато більше, підпишіться. Підпис ось внизу дивіться. Підпишіться і всі питання, які у вас виникнуть, ви можете задати сюди.
В інстаграмі.
В інстаграмі.